Банківські картки заблокували, арешт на рахунки наклали. Що мені робити? Буду бігти до державного або приватного виконавця. Розблокуйте мені, будь ласка, в межах двох мінімальних заробітних плат. Не треба цього робити. У сьогоднішньому відео я вам розповім, як розблокувати банківську картку, позбутися взагалі виконавчого провадження, ну, за умови, якщо суд відбувся за вашою відсутністю, і ви дізналися про існування заочного судового рішення, навіть за умови, якщо у вас було відкрите виконавче провадження. Вітаю, ви на каналі адвоката Дениса Пузіна, я є керівник офісу адвоката Дениса Пузіна. Ми займаємося професійно представництвом інтересів громадян у кредитно-фінансових справах. Посилання на всі мої соціальні мережі, телеграм-канал, особистий сайт та телефон є в описанні до цього відео. До речі, працюємо по всій Україні. І так, що ж робити, якщо ви дізналися, що у вас є відкрите виконавче провадження на підставі заочного судового рішення? Ну, давайте одразу вам скажу, якщо ви дізналися про це із додатку «Дія», або ви працевлаштовані і отримали на роботу постанову державного або приватного виконавця про звернення стягнення на заробітну плату, це ще нічого не означає. Пояснюю, у чому вся річ. За умови, коли ви це судове рішення витребуєте, тільки з цього часу у вас почнеться перебіг строку на подання заяви про його перегляд та скасування. Що відбудеться після скасування заочного судового рішення? Все дуже просто. Виконавче провадження, воно буде закрито. Ну, оскільки відпаде підстава для його відкриття, воно ж то відкрите на підставі рішення суду, яке буде скасовано. Тому, коли ви отримали у паперовому варіанті або через електронний суд заочне судове рішення, в цьому випадку лише з цього часу почнеться строк на його перегляд та скасування. Що тут варто знати? Ну, по-перше за все, заява про перегляд та скасування судового рішення подається саме до цього суду, який його виніс, це перше. Ну, а по-друге, є строк на подання цієї заяви. Цей строк складає 20 днів з часу отримання судового рішення, ну або 30 днів з часу його винесення. Дуже уважно, 30 днів з часу винесення або 20 з часу отримання. Цей строк підлягає поновленню з того часу, коли ви отримали судове рішення у визначений процесуальний спосіб. До речі, про все, що я розповідаю, воно підкріплено відповідними судовими рішеннями, які є у мене в телеграм-каналі. І про це, що я зараз вам розповідаю, воно теж підкріплено відповідними судовими рішеннями з повним алгоритмом дій, який вже є у мене в телеграм-каналі. До речі, телеграм-канал теж в описанні до цього відео. Зараз вам розповідаю, як це робити на практиці. Дивіться, коли ви подаєте заяву про перегляд та скасування заочного судового рішення, якщо все зробите вірно, суд прийме рішення про скасування цього ж рішення. Ну, це не означає, що рішення скасували, ну, а справу взяли у вікно викинули. Ні. Справа буде переглядатися, м'яко кажучи, повторно, заново. Але вона вже буде переглядатися за вашою участю, ну, або за участю вашого адвоката.
Коли з'являється ухвала про скасування та перегляд заочного рішення, задоволена судом, це є підставою для закриття виконавчого провадження. Ну а якщо виконавче провадження закрите, відповідно скасовуються всі арешти та розблоковуються банківські рахунки. Це ще на цьому навіть етапі, не на остаточному рішенні. Далі справа розглядається у звичайному порядку. Далі необхідно користуватися всіми своїми правами для того, щоб суд відмовив задоволенні позову і борг зник у вас повністю. Як це зробили ми? До нас звернувся клієнт, у якого була накладена арешт на банківську картку. І у нього борг був понад 60 тисяч гривень. Шляхом вступу у цю справу з поданням відповідної заяви через електронний суд ми добилися того, щоб нам поновили строк на подання заяви про перегляд та скасування заочного судового рішення, про яке ми дізналися вже безпосередньо в межах виконавчого провадження. Ми подали заяву про перегляд цього рішення, суд нам її задовольнив, виконавче провадження ми закрили. Потім ми вже подали у визначений законом спосіб відзив на позовну заяву, до речі, це справа з Монобанком. І суд прийняв рішення на нашу користь. Яким чином діяти взагалі з Монобанком, коли ви вже скасуєте судове рішення, я вже розповідав в одному з минулих відео. Будь ласка, передивіться, кому буде цікаво, звертайте на це увагу. Сам алгоритм дій, що стосується строків, це все є у мене безпосередньо в телеграм-каналі. На що треба звертати увагу? Коли ви отримаєте, наприклад, заочне судове рішення, у ньому буде два посилання, що заочне судове рішення може бути переглянуто судом, який його постановив, це перше. Ну, а по-друге, ви маєте право на апеляційне оскарження. Так ось, любі друзі, типова помилка всіх, хто перший за відсутністю адвоката намагається його скасувати самостійно, він одразу подає апеляційну скаргу. Це зовсім невірно. Суд прийме апеляційну скаргу, але відмова у відкритті провадження. Це, перш за все, зумовлено тим, що є чіткий процесуальний регламент перегляду та скасування заочного судового рішення. Бувають такі випадки, коли ви отримаєте ухвалу про скасування та перегляд заочного рішення, або державний, або приватний виконавець намагається вас ввести в оману шляхом того, що я його виконувати не буду, оскільки він не є у даному випадку учасником цього процесу. Направляєте йому копію цієї ухвали про скасування вашого судового рішення і, повірте мені, протягом 5 діб він його виконає. Виконавче провадження буде закрите. Повністю арешт з ваших банківських карток буде знятий. Чому він це виконає? Тому що за невиконання судового рішення в Україні існує кримінальна відповідальність, передбачена статтею 382 Кримінального кодексу України. Ну, а з урахуванням того, що приватний або державний виконавець в розумінні певних нормативно-правових актів ще є і службовою особою, тому на нього розповсюджуються ще й інші статті Кримінального кодексу України. Ну, як всім відомо, за грати ніхто не хоче сісти на ровному місці, тому він його виконує 100%. Коли ви скасували заочне судове рішення, не треба одразу справу пускати на самотік і вважати, що якщо суд прийняв ваші доводи, які стали підставою для скасування судового рішення, це означає, що він в автоматичному режимі прийме рішення остаточно на вашу користь. Це може, чесно кажучи, і не відбутися. Оскільки, якщо ви не скористуєтеся своїми процесуальними правами своєчасно, не подасте відзив на позовну заяву, не отримаєте відповідь на відзив, наприклад, від позивача, не будете спростовувати певні факти, оскільки, повірте мені, позивач у будь-якому випадку, будь то банк, будь то мікрофінансова установа тощо, він не зацікавлений в тому, щоб рішення суду остаточно було не на його користь. Але у разі, якщо, наприклад, суд приймає остаточне судове рішення на вашу користь, я вас вітаю, ви перемогли. Бувають такі випадки, що деякі суди першої інстанції можуть і відмовити у перегляді та скасуванні заочного судового рішення. А ось тут є сама класна річ. І полягає вона в цьому, що якщо вам відмовлено у перегляді та скасуванні заочного судового рішення, то вам автоматично подовжено строк на подання апеляційної скарги. Відкриття апеляційного провадження у вас буде 30 днів, дає підстави для зупинення виконавчого провадження на час розгляду справи в суді апеляційної інстанції. Тобто будь-які дії виконавець приватний або державний виконувати вже не зможе в межах закону про виконавче провадження. Тому, якщо ви дізналися, що у вас є відкрите виконавче провадження, якщо ви подивилися, що характер вашого судового рішення носить заочну форму, у будь-якому випадку не треба бігти до державного або приватного виконавця. Не треба писати заяву, розблокуйте мені хоч що-небудь. Не треба бігти виконувати це судове рішення, домовлятися зі своєю бухгалтерією за місцем вашого працевлаштування щодо невідрахування з вашої заробітної плати, там коштів тощо. Вони все одно це виконують і не зобов'язані це робити. В цьому випадку єдиний для вас правильний та вірний вихід – це є подання заяви про перегляд цього ж рішення та його скасування. Ще раз нагадую, у мене в телеграм-каналі я виклав повний алгоритм, де є безпосередня ухвала, рішення суду, вибачаюсь, першої інстанції, ухвала про скасування з посиланням з реєстру судових рішень, остаточне судове рішення, яким відмовлено у даному випадку, це був Монобанк, у стягненні заборгованості. Тобто повний алгоритм дій повністю я там прописав. Перейдіть, телеграм-канал є в описанні, в телеграм-канал подивіться, вам, повірте, мені сподобається. Якщо все ж таки у вас, ще раз нагадую, було відмовлено у перегляді та скасуванні заочного рішення, Не треба пропускати цей 30-денний строк. От якщо він сплине, от в цьому випадку, повірте мені, вам його вже ніхто не поновить. Що б ви там не говорили, які б ви там не вигадували обставини, в цьому випадку ви самостійно собі, ну, м'яко кажучи, винесете вирок. Тоді вже будете сплачувати свій борг до нескінченності. Зробите все вірно, перемога буде за вами і все буде ок.